Дуже приємно сьогодні бачити багато молоді. Навіть, навіть не молоді, а дітей. Ми сюди приходимо кожного року. Кожного року ми приходимо сюди для того, щоб згадати про тих героїв, які відстояли горде ім'я українця. Але саме сьогоднішнього дня я маю бажання привітати всіх матерів з їхнім святом, з великим святом Днем Матері. Бо саме вони, і тільки вони, народили тих героїв. Саме вони навчили, виховали, навчили любити, навчили ненавидіти. Саме мати – це є це святе слово, яке кожен з нас має в себе в серці. Шановні матері, я вітаю вас сьогодні з великим святом. Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю, щоб ви завжди бачили своїх дітей усміхнених і щасливих. Я бажаю, щоб ваші діти були найкращими для вас і для нашої неньки України. Я вам дякую. Слава Україні!